Друзі, всім привіт! В цьому ролику хотів би вам розповісти про ячмінь, який ми зараз збираємо. Проводимо збирання ячменю сорт Тенор, оригінатор КВС. Чесно кажучи, ячмінь дивує. Ось такі показники врожайності ми маємо. Ось така маса. Стосовно самого ячменю, посіяний з нормою 2,5 мільйони на гектар сівалкою Хорш Пронто по попередній дисковці. Попередник соняшник. Загальна кількість азотного живлення, яке ми використовували під урожай цього року, було в межах 32 кг азоту. Тобто було одне підживлення 32 класом, а при посіві ми використовували 50 кг добрива Тарногран 21. І ось такий результат. Чесно кажучи, геть здивував. Тож, колеги, кому цікаво, звертайтеся. Стосовно посівного матеріалу, так як цей сорт у нас буде під реалізацію, ми залишаємо його близько 100 тонн на реалізацію. Будемо використовувати і в власних потребах на посів, і будемо реалізовувати. Тож, колеги, пишіть в коментарях. Будемо працювати. До побачення.